Який вибрати пансіонат – державний чи приватний? Коли настає момент, що людина більше не може самостійно обслуговувати себе, їй потрібна спеціалізована та професійна допомога. Родичі можуть забрати її до себе або обрати для неї спеціальний пансіонат. І перше питання, яке виникає – державний заклад чи приватний? Обираючи пансіонат, обов'язково відвідайте його особисто. Пансіонат «Срібний вік» завжди відкритий для огляду. Перевага державного закладу – це низька вартість. Однак рівень обслуговування в таких закладах часто не відповідає очікуванням. Приватний пансіонат для літніх людей «Срібний вік» є ідеальним вибором для тих, хто не має можливості постійно приділяти увагу близькій людині, але прагне забезпечити їй гідну старість, комфорт та турботу.